Три фрази, які я кажу собі, коли хочеться здатись на півшляху до цілі.
Дивись до кінця, бо в кінці буде плюшка для вас.
Фраза перша. Тобі потрібно просто не зупинитись. Бо ти не робот і можеш втомлюватись, буває страшно, буває навіть невідомо, як рухатись далі. Але те, що не вийшло вчора, може вийти сьогодні. Просто зроби мінімальний крок, і цього буде вже достатньо на сьогодні. Фраза 2. А що, якщо завтра станеться це саме вау? І отут вмикається азарт. Бо ти ж не знаєш, яке повідомлення прийде завтра, кого зустрінеш, яку ідею піймаєш. А от здавшись сьогодні, 100% втратиш шанс побачити те, що насправді може бути зовсім поруч. Фраза 3. Це не просто ціль, це моє призначення. Коли ти говориш собі це, ти розумієш, що взялась за грандіозний і значущий проект конкретно для тебе. Бо здатись легше, коли твоя ціль просто трендова, популярна і вимірюється лише грошовою винагородою. А от коли ти відчуваєш душею, що це не просто ціль, це твоя місія, і ти робиш це не тому, що це класний заробіток, а тому, що просто не можеш цього не робити. І усвідомлюєш, що це потреба твоєї душі, тоді з'являються і енергія, і ресурси зробити наступний крок.
І от обіцяна плюшка.
Щоб бути внутрішньо впевненою, що ціль, яку ти обрала не тільки заради грошей, а й являється твоєю важливою місією, яка не дасть тобі злитись, я можу підсвітити твої призначення за допомогою твоєї ж дати народження. Якщо ти хочеш дізнатись, чи своїм шляхом йдеш, підпишись і пиши в коментарях призначення. У наступному відео розкажу, як не зливати свій ресурс і відчути власний ритм для комфортного шляху до своєї мети.